Ну що ж, шановні колеги, сьогодні саме ми з вами запрошуємо всіх до формування навичок та підвищення знань про питання здорового харчування та збереження цінностей здорового способу життя. Саме світова прем'єра цептер металу 316L, що використовується саме для виробництва посуду Zepter Masterpiece Collection, є досконалістю, функціональністю і, перш за все, шановні, це збереження вашого здоров'я. Завдяки цьому чудовому металу та передовим технологіям, які використовує компанія Цептер, інноваційному дизайну в посуді колекції Цептер можливе варіння без води, смаження без жиру. При цьому їжа здоровіша, смачніша, в ній зберігаються всі поживні речовини, цінності біологічні, вітаміни, мінерали, білки. Цептер розробив такий процес приготування, де рідина, яка міститься у всіх овочах, продуктах, перетворюється на пару. Це замкнутий цикл Цептер, завжди при низьких температурах, навіть без додавання солі та спецій. Сьогодні ми пропонуємо наш посуд і великі переваги, тому що маємо запатентоване термоакумулююче дно, виготовлене із трьох шарів металу. Воно з'єднано з нашим посудом за спеціальною, запатентованою технологією під тиском до 2000 тонн. Знаєте, маємо таку файну випуклу кришечку із стилізованими хвильками для більшого обсягу, щоб збільшити об'єм. Запатентовані ручки – це ПВД-процес, який сьогодні пропонує компанія Цептер. Це унікальний екологічний метод, який забезпечує високу теплостійкість. Ручки не перегріваються. І на кришечки ми всі знаємо, маємо термоконтролер, який контролює весь процес приготування їжі при низьких температурах. Шановні колеги, але компанія Цептер не стоїть на місці. Йде вперед, і сьогодні маємо нову лінію посуду ZEST. Це доповнення до інноваційного сімейства посуду Цептер, який ми вже маємо більше 36 років, який поєднує бездоганну італійську майстерність, виготовлення з сучасними технологіями. Цей посуд створений для того, щоб надихати та забезпечувати ті ж самі неперевершені переваги, що і наша культова колекція посуду Masterpiece Collection. Колекція ZEST додасть вашій кухні сучасного, оновленого образу, одночасно підтримуючи високі стандарти здоров'я та екологічності.
Допоможе вам готувати шедеври на вашій кухні. В основі наших кастрюль ZEST від компанії Zepter лежить знаменитий матеріал 316L. У корпусі сковорідок 304L. Це сплави преміум класу, що використовуються у всіх лінійках посуду Zepter. Це є нашим золотим стандартом. Екологічність та міцність, висока стійкість до фізичних, хімічних та корозійних впливів, непористість. Саме цей матеріал 316L і 304L залишаються абсолютно нейтральними, гіпоалергенними та безпечними для здоров'я. Неперевершена якість цього металу дозволила йому зайняти своє місце в галузях, що потребують досконалості. Ну, від медичних імплантів та хірургічних інструментів до ексклюзивних годинників, розкішних автомобілів та яхт. Тепер цей же елітний матеріал, шановні колеги, підвищує якість приготування їжі за допомогою колекції посуду від компанії Zepter. Ви знаєте, в новій колекції кришки Zepter легко теж приєднуються до краю кастрюлі, створюючи герметичний дотик, що приводить у дію процес замкнутого циклу Zepter. Маємо також термоакумулююче компактне дно, запатентована технологія. Вона складається теж з трьох майстерно спресованих металевих шарів – індуктивного, акумулюючого та провідного, що створює такий недеформовану основу для посуду Zepter нової колекції. Ця інноваційна конструкція створена за допомогою сучасного обладнання. Унікальна структура швидко накопичує тепло, рівномірно розподіляє його, підтримуючи оптимальну температуру приготування. Цей процес дозволяє нам з вами готувати їжу з більш низькою температурою, зберігаючи поживні речовини і при цьому, шановні, економити до 70% енергії, свого часу. Наш новий посуд сумісний з джерелами всіма тепла, включаються і індукційні плити. Це дуже важливо. Сьогодні маємо нову колекцію ZEST з запатентованими ручками Zepter. Вони виготовлені з нержавіючої сталі, мають бакелітову вставку з ефектом такого гідропокриття під дерево, поєднуючи довговічність і сучасну елегантність. Це дуже стильно. Ручки залишаються холодними на дотик завдяки мінімальному контакту з посудом нашого посуду. Ергономічні ручки із знімними бакелітовими елементами дозволять безпечно використовувати їх і у духовці, якщо ви цього побажаєте, після того, як ви ці елементи від'єднали.
Також кришка з нержавіючої сталі, вона має теж термоконтролер, про якого ми вже дуже багато знаємо, який теж можна зняти. Сьогодні компанія пропонує нам ці лінії і незвичайні сковорідки. Корпус сковорідок виготовлений з металу 304L. Він відрізняється високою корозійною стійкістю. Ви знаєте, шановні, це шедевр інженерного задуму. В її основі лежить революційне антипригарне покриття. Це передова тришарова система, яка завдовжки всього 80 мікрон, яка встановлює новий стандарт у технології виготовлення нашого посуду. Завдяки цьому високовдосконалому покриттю наші сковорідки ZEST від Zepter залишаються неперевершені навіть після тривалого використання. Вони забезпечують довготривалі антипригарні властивості, також сумісні з усіма джерелами тепла. Хочу звернути вашу увагу зараз на слайд. От бачите цей знак For free. Це означає, що посуд вироблено без використання перфторактонової кислоти. Саме вона руйнує людський організм. В наших сковорідках її немає. Це еко-сковорідки, які допоможуть вам готувати здорову їжу і не нашкодити вашому здоров'ю. Їх можна мити в посудомийній машині, гарантійний термін 24 місяці. Шановні пані та панове, сьогодні компанія «Цептер» пропонує нам більше, чим посуд для приготування. Це збереження здоров'я. А нова колекція ZEST – це вибір способу життя для тих, хто цінує своє здоров'я, стиль та ефективність. Пам'ятайте, що харчування – це найголовніша складова нашого імунітету та міцного здоров'я. Завдяки компанії «Цептер» ми можемо зберегти саме цінне, що в нас є – своє здоров'я, використовуючи такий запатентований посуд. Шановні пані та панове, я бажаю вам всього найкращого, будьте першими, будьте успішними і обов'язково будьте здоровими. Дякую вам всім за увагу.